Моєму каналі. Сьогодні грає Demolition три D. У нас буде друга частина. Це друга частина за заброшеної ні, ні, моєї нової
Що будеш говорити? Закинути.
нової вілли. Вот.
Закинути.
Вот там с- по сходках. Тут тут все тут є сту, ступеньки.
Правда? Китайці є, так?
Вот такі от сходини, сходи такі от наверх.
Ну,
Вот. Пі- У нас такий от підвал. Ось тут такі що за двері? Якісь кімнаточки. Якесь то нежитлове приміщення. Це у нас такий буде рум, рум-тур. У нас така буде рум-тур нової вілли.
Ти будинок називається в Англії.
Вот. Що за таке от приміщення в укриття якесь?
Відкрити, а тут зберігати
Якесь ми в укритті, вот.
мобільні будинки, як ми, то мають такі мережі.
Це якісь. От, що? Це якісь вот туалет якийсь.
Є.
Це, це напівпідвальне приміщення. Там холодно. Валимо звідси з цього. Басейнчик.
Повністю тут дзвонить.
Вот такий вот. Тут джакузі. Такий вот. А, що? Що тут у нас по плануванню? По плануванню тут є big room такий вот. О, там кухня, ще одна кухня, гараж. А, а другий поверх спальня. Все. Ні. Тільки спа. Душ і туалет. Все. Заходимо. О, це м, перш, перша буде кімната підвал. Це, м, це нульова кімната. Перша це big room. Це от такий от big room. Вілла обов'язково новобудова. Вот. Тут, тут я стою, тут бутилки стоять, в- тут вина стоять, тут вино стоїть, вот, м, раковина. У, у нас така от кухонька, вот така вот. І, е, Тут, е, тут вітальня. Тут я не поставив телевізор. Вот. Тут кухня у нас. І ще ще одна кухня доповнювача. Там гараж. І там гараж.
Диван, диван.
У нас так тут. А тут така от проста підсобочка.
Та вот, вот. Це то- це теж така от. І ще одна підсобка. Ще одна підсобочка, така от кімнатка малесенька. Вот тут вхід в дворик. Вот. Вхід.
Два.
Вот, вот. Вона чес... Вона, чес... Вона чесно новобудова.
Так, добре.
Вот. Ванна така вот. Підсобка така вот. Он, тут нічого немає. Проста кімнаточка.
Бо там того нема гарно спалили, що немає.
Вот. Ну, вот так вот піаніно тут. Я буду грати книги.
Зробити підставити, що так?
От зош... Тут м, зошит для нот. І хай я пограю. Тут нічого не тикається на піаніні.
Що?
Чого клавіші не тикаються. Вот. Одні. Вот. Вот так вот. Якась там підсобочка. Вот. Спальня тут така вот. Вот. Тут, тут вид з балкона. Вот такий вот вид на басейн. Тут терасу видно.
Що ти?
Вот.
Що ти тут скажи? Не вміє гарно говорити, виявляється, тоді.
Вот.
Я тебе хоч питаю, чи ти скажеш?
Якась. Вот. Зараз будемо балкон. А. Ні. Ну, вот так. Ну, вот так. Це якась тут ванна така вот.
Я бавилась на А як же багато разів? Ну.
У нас така от водичка така от симпатична вот. В воду пішов.
Будь симпатична.
Вот так вот. І я вот. Тут душова, тут проста душова кабінка. Там пусто. Нічого цік... Там нічого цікавого щось там.
А щось там
М.
А щось там цікаве.
Вона не закривається. О. Ну, отак от там проста така от. Це не туалет, це ванна. Вот. Це наша Проста кімнаточка, підсобочка. Ну, це, це підсобочка. Вот. Спальня. Спальня вот така вот. А тут
Сковородки.
проста.
Тарілки
Тут ванн, вхід в ванну, а там якась підсобочка проста.
Я А? Що є?
Вот така вот. Там ванна. Закриваємо двері, там яка там ванна. Пішли через кімнату. Вот. Кріселочка. Воно полетіло. Хм, як смішно. Це був смішний звук.
Ой, треба досить більше, щоб було того.
Полетів. Ми опустимося. Вот, диви, який тут.
Ну,
Телефон треба заряджати, треба срочно.
Вот.
Возьми мій телефон, зараз все робити, а хліба треба.
Подсобочка, ванночка, спальня.
Треба балкон поставити сковородку.
Тут є багато спальня.
Да.
Вот.
Ні, так дошка.
Ще, ще одна спальня.
Дошка десь була, ну, дошка.
Вот. Що? До речі, що за кімнатка? А, до речі, диви.
Нічого здорово. Ну, не знаю, що я відкрила, сама
Ванна, а що там якась підсобочка. Тут багато підсобків.
Ми тут
Спускаємося по аварійних сходах.
Ти що? Ми
Спускаємося по евакуаційних сходах.
Ну, все, Аля що робить? Аля зайнята. Я, я різні стріляє, Я хотіла машину розсилати.
Коли буде пожежа, коли якась, якийсь, якийсь столик стоїть.
Ну, три, скільки не стріляли. Або
Вот. Телевізор стоїть, щоб дивитися. Тут кімната, щоб дивитися телевізор.
Ой, я хотіла постріла стріляти.
Щоб кімната похожа на кінотеатр.
А вона що,
Спальня.
Два, м'ясо.
Спальня. До речі, якась кімнатка, спальня. Ванна. Вот така вот.
Я Ти що? Ну,
Вот так.
Рогато не різна.
Ну, вот так вот.
Що обростало? Що?
Вот. Басейн.
М'ясо там є і
Попробую я внирнути. Вот. Вот.
Гра лагає. Все. Тут ще один басейн, все я поверну. Там шипить щось в басейні. Це все, кінець відео. Ну, ну все. Підпишися на канал, зроби кусочок в коментарях. З вами була Ліфтела Ведлюка. Всім па-па-па-па. Не забудь поставити лайк за те відео, що я м, робив обзор цієї нової вілли, рум-тур такий вот.
Ставте лайк за то відео, що я знімав.
Все. Всім па-па.
Ну,